Друзі, дивіться, як ми говоримо. Давайте розглянемо саму механіку або, ліпше навіть сказати, фізику того, як людина говорить і як людина сприймає інформацію. Я дуже таку, скажімо, інструментальну схемку тут намалював, щоб було просто зрозуміло, як це все працює, саму техніку. Дивіться, у нас у кожної людини є така річ, яка називається голосові зв'язки. Ось тут вони знаходяться. Так от ми даємо повітря, і через ці голосові зв'язки воно проходить. І також воно проходить через мовний апарат, де тут у нас язик і все інше, через носову порожнину іноді. І видає певний звук. Що таке звук? Це невеличкі такі радіохвилі або звукові хвилі, якщо можна так описати. Звукові хвилі. От вони у нас виходять, скажімо, з рота, да? За допомогою голосових зв'язків ми це робимо, ці звуки мовного апарату. Вони у нас виходять, отут створюють, це все створюємо, ми створюємо цю звукову хвилю. Вона виходить, і друга людина, яка нас чує, вона спочатку сприймає їх на нашій, скажімо, на слухову систему, теж фізіологічні органи, там орган вуха, барабанчик і так далі. І сигнал трансформується, цей радіо, верніше не радіо, а звуковий сигнал трансформується в ту інформацію, яку ми можемо сприймати. Отак це працює. І йому, скажімо, цій людині, слухачу, поступає ця інформація, потім уже перероблена, трансформована із звукових хвиль в певний такий контекст або в певні образи для того, щоб ми розуміли, могли сприймати, що інша людина говорить. І так от, а що ж робити, якщо людина говорить неправильно? Ну, наприклад, українською мовою. Як ви чули, мабуть, як говорить канадська діаспора українською. Вони говорять з фокусуванням отут під носом, да? Або на носі, як в американській мові, швидше тут в британській під носом. І у них виходить, от що ж таке? Да? Вони говорять багато, дуже розумно, і от так вони звучать. Якщо їх слухає, чує українець, він може їх зрозуміти. Але якщо чує людина, яка вивчає українську мову, іноземець, і вивчає від носіїв, які чисто говорять, з правильним фокусуванням, з правильним налаштуванням, правильно, бачите, я вже говорив про слово фокусування, почав використовувати, то людина, той іноземець такого канадця не зрозуміє, або канадку.
І ось ми тут підходимо до дуже важливого відкриття Валерія Курінського – це фокусування. Я роблю невеличку паузу. Ви, будь ласка, ставте уподобайки, можете поширити з кимось, можете підписатися. Все це дуже важливо для того, щоб більше людей просто розуміли, як це працює. І так, мене звуть Yuri Besarab, це передача «КультурUpdate». І сьогодні дуже важливо поговорити про Валерія Курінського. Його не стало якраз в цей день, от 8, 9 чи 10 років тому. Здається, 10 років тому. Можливо, навіть 11. Вже забув точно. Але це було якось. Так от, він зробив дуже велике відкриття. Це називається фокусування. Тобто, є у нас що він відкрив, що є невеличка десь точка знаходиться, куди направлені всі рухи нашого мовного апарату. Разом з цими голосовими зв'язками, разом з менталітетом нашим, з мисленням, все направлено на ту точку, і ми говоримо. І відповідно, якщо ми говоримо на ту точку, у нас виходить певний тембр, певна, скажімо, правильні звуки, якщо це робити іменно на ту точку. Про це фокусування, ну, можливо, хтось знав, можливо, Курінський десь це взяв, мабуть, десь він вивчав, досліджував і так далі. І важливо, що він відкрив це, і він це назвав. І почав застосовувати широко. Так от, якщо ми не знаємо це фокусування, ми будемо говорити, вимовляти самі звуки, оці радіо, <laughs> вірніше, звукові хвилі у нас будуть неправильно створені. У них буде не той тембр, як я вам вже демонстрував з канадською діаспорою, да? Не той тембр. І, відповідно, той, хто нас слухає, він не буде нас розуміти. А ще важлива річ, що ми самі, наша психіка не дура, вона теж нам буде підказувати, що щось не так. Щось ти говориш неправильно, от ти звучиш неправильно. От вона психіка, вона ніби розумніша за нас, або, <laughs> скажімо, наша нервова система, наш розум так виступає ніби таким критиком, да, і каже нам, ти щось не так робиш, щось тут не так. І потім людина ходить, мучається, врешті-решт вона кидає вивчати ту іноземну мову, чи то англійську, чи то французьку, чи німецьку, не має значення. Бо вона відчуває, психіка не дура, як казала одна розумна людина. Вона відчуває. І людина кидає, це природньо, це нормально.
Для того, щоб цього не трапилось, потрібно чітко зрозуміти, що таке фокусування, як я вже говорив, яке відкрив Валерій Курінський. Нам цьому може допомогти, або вам цьому може допомогти ось ця книга, яку ми, скажімо, з командою дуже таких серйозних автодидактів, я зараз не буду їх називати, от, хоча чому ні, це Вікторія Стукаленко, це і Ігор Спічак, і Леся Шаповал. Дуже багато попрацювали, підготували цю книжку на основі тих знань, які Курінський давав про іноземні мови. Тобто вона вам, ця книга може допомогти. Де її взяти цю книгу? Завтра роблю невеличке оголошення. Завтра буде вечір присвячений або зустріч, подія присвячена якраз Валерію Курінському. Щоб люди будуть зустрічатися і говорити про його роботи, про його внесок. А це не тільки фокусування, це набагато більше. Це автодидактика, це постпсихологічна автодидактика, це такий філософський напрямок, можна сказати, постпсихологія. От. І там будуть збиратись, де вони будуть збиратися? Це буде театр «Культ» завтра, тобто 4 травня о 4 годині, о 16 годині дня. Будь ласка, приходьте, там, я думаю, ви можете знайти цю книгу, яка, можливо, вже є рідкість, не знаю. От, а також інші книги Валерія Курінського. Обов'язково придбайте автодидактику. Постпсихологічну автодидактику. Перший, другий том. А ви не пошкодуєте через те, що серйозна людина, нормальна людина, яка хоче знати, хоче бути розумною, а не дурною, вона просто зобов'язана знайти ці книги. Цих книг я то переклав автодидактику на англійську мову, але все рівно такого ви ніде не знайдете. Такого цілісного, концептуального підходу до того, як займатися своєю власною освітою з дуже багатьма інструментами, які Курінський знайшов, чи в когось знайшов сам, чи виробив, чи до цього прийшов. Це нам це зараз не має значення. Головне, що вони є і що вони викладені, і тепер ми всі можемо ними користуватися. Так от, будь ласка, знайдіть цю книжку, підіть завтра на презентацію, там познайомитесь з людьми, які багато років серйозно цим всім займаються. І у вас не буде оцієї проблеми, яка є з фокусуванням у дуже багатьох людей. Я навчався в Ін'язі, я пам'ятаю, як у нас люди говорили, як у нас викладачі деякі говорили. Я пам'ятаю одну викладачку, настільки гарна, і вона точно говорила англійською мовою, кілька таких була Ірина Володимирівна Логвін, вона настільки гарно і точно говорила англійською мовою, з англійською мовою, що це просто не можна передати. Вона цього не знала, фокусування, про фокусування вона не знала. Я думаю, якби вона дізналася, то вона б ще <laughs> ліпше могла б цей і предмет викладати, який вона викладала, і розповідати іншим, передавати ці знання. Сподіваюся, вона ще жива і при здоров'ї. От. І були ще інші викладачі, які дуже гарно знали, якраз які дуже гарно говорили, але без оцього знання фокусування. А для того, щоб вийти на такий рівень, потрібно дуже багато, багато, багато років можливості слухати, займатися і так далі. Чи є у вас є так багато років? Особливо, якщо ви хочете займатися трьома мовами. Наприклад, французькою і pourquoi pas, французькою чи німецькою також обов'язково. Das ist unglaublich. <laughs> Просто неймовірно красива мова, якщо правильно нею говорити. Колись я одній шведці сказав, що німецька, яка теж говорить німецькою мовою, я їй сказав, що німецька дуже красива. Вона каже, це я перша людина, від якої я чую, що німецька мова – це красива. Уявляєте? Якби мова була якась некрасива, на ній би ніхто не говорив. Ми маємо з вами про це знати. Так от, ця книжечка вам допоможе не чекати багато років, поки ви через свій досвід дійдете до того правильного, скажімо, позиції органів мови, навіть не знаючи про фокусування. Коли це можна зробити швидко, ви за 2 тижні, ви за один вечір можете пройти ці знання, дізнатися, отримати і використовувати їх уже завтра, щоб набагато швидше, природніше будувати оці звукові хвилі, видобувати з себе, свого органу мови, для того, щоб інші розуміли, і для того, щоб наша психіка сама не казала «не будь дурним». <laughs> Вчись так, як казав Валерій Курінський. Хай вам щастить. На Патреоні моєму, хто хоч захоче, там є ще багато чого іншого, що стосується і автодидактики Валерія Курінського, і постпсихології, а також і мого досвіду застосування цієї науки до вивчення іноземних мов і не тільки. Хай вам щастить.